Усіх вітаю, з вами Крінж тижня, це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю, збираємося, щоб пообговорювати події, що найбільше обурили українців за тиждень. Тому підпишіться, щоби не пропустити. І сьогодні ми обговорюємо чувака, який провокував військових і стрімив це на Фейсбуці. Ес Бе У до нього вже завітали. Також Вова Дантес розповів, що на одному телеканалі його злили зі зйомки біля новорічного шоу через те, що він свого часу сміявся з тих, хто взяв Коломойського на поруки, а на кого його замінили, там це окрема історія. Гурт «Гриби» низвідки з'явився для того, щоб випустити російськомовний альбом. Там насправді є багато чого цікавого. Ну і, звичайно, шоу «Супермама» раптом перетворилося на шоу «Податкова», тому що вони знайшли там блогерку, яка або не сплачує, якимось чином уникає податків, або просто бреше, тому що каже, що заробляє просто за небесні суми. Коротше, сьогодні буде насичено, як ви зрозуміли, і цікаво, і душно, і затишно, і усе, як ви обожнюєте у вашому улюбленому шоу «Крінж тижня» на каналі Рома Геній. Усіх вітаю! Для нових глядачів представлюся. Мене звати Рома, я відомий в інтернеті як Геній. Я головний редактор «Ікла», це інтернет-журнал, дуже популярний в інстаграмі. Також я митець, музикант і тут на своєму авторському каналі обговорюю смішне, цікаве і важливе про Україну та не тільки. Якщо коротко, мене звати Рома Геній. Зараз буде геніально. Пігнали! Блогерка Яна Дога, двокрапка, існує. Я, двокрапка, ніколи в житті про неї не чув. Але, як виявляється, вона дуже популярна в інстаграмі та тіктоці. До чого я це розповідаю? А от нещодавно вийшов новий випуск шоу «Супермама», де вона була ключовою учасницею. Тобто сюжет був про її сім'ю. Так от вона розповіла, що вона на місяць заробляє сімдесят тисяч доларів. І от нещодавно купила Порш за п'ятдесят. Ну і кульмінацією цього випуску стала вечеря, де інша мама Віка перепитала у Яни, чи вона є дійсно ФОПом третьої групи.
Або ви скриваєте гроші і не платите податки, Да. або у вас є багато ФОПів, на яких ви реєструєте це.
А потім поділилася своїми розрахунками, де вона сказала, що типу, ти забагато заробляєш, як для ФОПу третьої групи. Плати налог. Зараз трошки ближче до тексту. сімдесят тисяч гривень на місяць – це тридцять один мільйон гривень. Або ви приховуєте гроші і не платите податків, або у вас є багато ФОПів, на яких ви реєструєте це. Коротше, ситуація така. Або блогерка Яна Дога сильно перебільшила свої доходи, прям дуже сильно їх перебільшила, для того, щоб здатися кращою мамою, е, багато питань, або вона дійсно якісь махінації з податками робить. Чому? Тому що у фізичних осіб-підприємців третьої групи є ліміт вісім мільйонів гривень на рік, а вона заробляє тридцять один мільйон. Ну, якщо повірити її вихвалянням. І, можливо, хтось з вас зараз скаже, що всі в Україні так роблять. Всі підприємці, всі компанії, ну не всі, так більшість. Я скажу так, я це не одобрюю, але дійсно багато хто так робить для того, щоб не платити дійсно значно більше грошей просто як податок. Для багатьох людей це виглядає як втрата грошей, коли ти можеш зробити невеличку махінацію і платити так само невеликий податок. Але мало хто про це заявляє на всю Україну в одному з найпопулярніших шоу в країні, можливо, навіть на самому популярному. Тобто блогерка Яна Дога ну не подумала, що на супермамі у когось з'явиться таке питання. Вона не знала, в яку четвірку вона попаде. І серед інших мам була жіночка, яка просто притримала цей козир в рукаві. Отак от цій блогерці просто не пощастило натрапити на людину з критичним мисленням і прискіпливим розумом. І, можливо, хтось з вас скаже, що платити податки у настільки корумпованій країні – це все одно, що просто засунути руку собі в кишеню і віддати те, що там лежить, якомусь депутатові. Так, можливо, це так, але це не означає, що ми самі мусимо ставати частиною цієї гігантської корумпованої машини і буквально чинити злочини, особливо під час війни. Так чи інакше, будь-яка корупція – це стан суспільства, і варто починати виправляти цей стан, починаючи з себе. Ну, і за владою слідкувати, а вже ж. А ми рухаємось далі. Вова Дантес розповів, що його запросили знятися на новорічній телепередачі одного телеканалу. Він сказав, що він не називатиме його назви, хоча самі зрозумієте. Давайте почитаємо перше джерело. Прикол. Мене запросили. Просили звільнити дати на різдвяну зйомку на одному каналі. Назву сховаю. За тиждень скіпнули за те, що я сміявся з людей, які брали Коломойського на поруки, бо конфлікт інтересів. Конфлікт інтересів, коли доводиться їсти з тарілки, в яку вам сруть. І я особисто побачив цю новину одразу в комбінації з іншим скріном, який робить цю новину значно цікавішою, на мій особистий погляд. Прошу. Міша Кацурін, мій перший в житті різдвяний стіл. Прикиньте. <laughs> Тобто замінили Вову Дантеса вже двічі замінили на одну і ту саму людину. Хоча я не можу сказати, що вони схожі, не знаю, чому один є замінником іншого. Давайте подивимося, як він з цього сміявся. Його твіттер, цитую: «Мосейчук, Ткаченко, Мазур та інші хочуть взяти на поруки Коломойського. Пха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Це найсмішніший анекдот, який я чув. Єдине, це, бляха, не анекдот. Можливо, щось ще було в сторіс, але це вже недоступне, хто ж міг знати, що це треба було скрінити та знімати. Але ситуація от така, Неприємна, мені шкода Дантеса, тому що так чи інакше олігархія у цьому і полягає, що ТВ-канали належать олігархам, і якщо від нього відмовилися ТЕТ, то автоматично означає, що від нього відмовилися і плюси, а це танці з зірками, голос країни і, можливо, якийсь ще в перспективі цікавий і популярний проєкт, що є доволі відчутним ударом для медійної персони в Україні. Що ж, бажаю тепер класних виступів Вові Дантесу на телеканалах інших олігархів. Рухаємось далі. Projector створили онлайн-освіту з балансом між міцною практичною методологією та емоційним досвідом, який проживає студент під час навчання. В Проджі ти проживатимеш студентське життя в онлайні. Навчання в Projector – це купа емоцій та азарту, які не обмежуються практичними завданнями або вивченнями тем. На курсах ти здобудеш досвід у професії на практиці, справжнє завдання від українського бізнесу або держави, брифінг від клієнта, робота в команді, захист свого рішення, що немаловажно. Я, наприклад, от конкретно я, буду давати дизайн свого каналу як замовлення для студентів, які навчатимуться в Projector на дизайні, щоб ви знали. Навчання наповнене домашками, де найголовніше – це твоє засвоєння матеріалу, де куратори потім тобі дадуть фідбек, підкажуть, як зробити краще, і зроблять так, щоб ти був прям про. І на солоденьке там є випускний час, де найстаранніші отримують сертифікати, а відмінники – золоті сертифікати з відзнакою. Я не знаю, що ще додати. Це просто зробить з вас знову студента. День студента знову буде вашим святом. Все, не маю що більше додати. Посилання буде в описі. Рухаємось далі. Ес Бе У оголосили підозру київському блогеру. І слава Богу, це не я. Тому що я не блогер, а автор каналу. Це різне. Кіберфахівці Служби безпеки викрили київського блогера, який займався дискредитацією сил оборони. Про це повідомляє прес-служба Ес Бе У. Щоб ви просто розуміли, це людина, яка їздила вулицями Києва під час комендантської години і навмисно провокувала конфлікти з військовими Зе Ес У і правоохоронцями. Більше того, він це все стрімив на своїй сторінці в Фейсбук, фіксуючи геопозиції військових та ображав українських захисників. Далі за текстом. За даними слідства, цей деструктивний контент підігравав російським пропагандистам, що роблять фейкові сюжети про суспільно-політичну ситуацію в Україні. Крім того, російські спецслужби могли використовувати онлайн-трансляції київського блогера, щоб ідентифікувати українських захисників та відстежувати місце їхнього перебування.
При обшуках за місцем проживання фігуранта співробітники ес бе у виявили мобільний телефон та комп'ютерну техніку, які він використовував для поширення провокативного контенту. <laughs> Це, блядь, звичайно, да. Це прям, ну, зброю знайшли. Тобто, якщо комусь перейде дорогу контент, який роблю я, вони у мене вдома <laughs> вилучать такі самі знаряддя злочину. Слава Богу, Арестович не голова ес бе у. Тут фотка телефону, де його стрім підписаний так. Цьому відео передувало ще приблизно десять-п'ятнадцять хвилин спілкування із ТЦКшниками та копами. Тобто людина буквально хизується тим, що вона провокує конфлікти з правоохоронцями та співробітниками Т Ц К. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили блогеру про підозру за статтею «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період». Вирішується питання щодо можливої додаткової кваліфікації злочинних дій фігуранта. Зловмиснику загрожує до восьми років тюрми. Тобто уявіть собі, наскільки йому хотілося, щоб на нього звернули увагу. І ес бе у, слава Богу, це зробили. Ну, я не можу собі якось інакше пояснити його діяльність. Взагалі, поняття блогер, воно доволі широке. Зараз всі соцмережі побудовані так, що ми всі так чи інакше, хоча б трошки блогери. Тому що блог, в принципі, я так і хотів сказати. Бімо каже, що блог – це сторінка, яка регулярно поповнюється новими постами. Тобто я просто постячи, я не знаю, кішку свою кожен день є блогером. Але вести блог у кожного своя мотивація. Хтось вирішив це зробити своєю роботою для того, щоб привабити щонайбільше глядачів і потім розміщати у себе рекламу. Хтось хоче просто поділитися, власне, фоточками своєї кішки. Яка була мотивація у цієї людини? Я не знаю. Якщо просто стати популярним, що зараз є доволі розповсюдженою мотивацією, то це, звичайно, бридко і сумно, що зараз існують люди, які хочуть стати популярними, ну, настільки у будь-який спосіб. Якщо ж його мотивація мала російський слід, то це, звичайно, треба розслідувати і посадити його на подовше. Але я думаю, що ми б це вже знали. І я думаю, що ес бе у про це вже написали. Але навіть якщо він просто ватний, можливо, він дуже міцно сплячий агент Кремля, це, звичайно, теж треба мати на увазі. Хоча, якщо його все ж таки посадять на вісім років і його сплячий агент Кремля все ж таки прокинеться, то єдина людина, на яку він зможе розповсюджувати І П С О, це його сусід по камері.
Самий час відволіктися для того, щоб нагадати вам, що у вас є функція підписки. Якщо ви бачите моє відео вперше, підпишіться авансом, а якщо вже втретє, то перевірте, можливо, ви забули підписатися. Мені це буде дуже корисно. Також, звичайно, не забувайте поставити лайк, дизлайк, пишіть будь-який коментар. Ну і, звичайно, якщо ви прям сильно любите мій контент, то по цьому ку ар-коду ви можете допомогти його покращити. Збираємо на камеру, десь приблизно на кінець січня плануємо купляти, тому буду дуже сильно вдячний за вашу підтримку. Ви так само можете стати спонсором цього каналу, BuyMeACoffee, от ці прекрасні люди, завдяки яким усе це і існує. І, до речі, новини. У мене з'явився телеграм-канал. Тепер він існує. Мільярд питань, де він, і я нарешті його вирішив зробити. Якщо чесно, я його зробив для того, щоб, зокрема, анонсувати свої стріми на Твічі, які тепер в мене є. І, до речі, якщо ви раптом не знали, то у Фортнайті буде концерт Емінема. Якщо раптом ви не граєте і хочете подивитися на це дійство, тому що воно дійсно має бути крутим, у Тревіса Скотта, у Аріани Гранде були шикарні. Тому я думаю, що і Емінем, він, по ідеї, має бути навіть крутішим. Так, принаймні, анонсують. Тому підпишіться на мій телеграм-канал або одразу на Twitch, або і туди, і туди, для того, щоб разом зі мною побувати на цій класній видовищній події. Все, більше не відволікаю, рухаємось далі. І давайте дуже коротко про новий альбом гурту «Гриби», який вийшов російською мовою. Усе, що вам треба знати. По-перше, тепер вони називаються grebs. Раніше існувало це слово в їх всесвіті. Я свого часу був їх активним слухачем. І коли вони, в принципі, тільки з'явилися, це було дійсно щось свіже. І я пишався тим, що вони з України. І мені в цей момент не було важливо, російською мовою їх пісні чи українською. Зараз мені і дуже багатьом іншим людям це не байдуже. Такі насправді важливі гравці української музичної сцени виявилися не в контексті. Вони не розуміють, що зараз випускати цілий альбом російською – це недоречно. І вони таким чином опиняються в одному ряду з, наприклад, Тіфестом, який зараз кліпає альбоми російською мовою, і свідома, патріотична, прогресивна молодь або просто частина українців не слухають його, вони не розуміють його позиції. І зараз в даному контексті це часто є визначальним. Зараз багато людей повідмовлялися від музики по ідеологічних причинах, тому що виконавець з Росії або з України, але заграє з російським ринком, як то, наприклад, Пошлая Молі. І навіть не дивлячись на те, що конкретно цей альбом не вийшов на російських стрімінгових сервісах, і в гурті більше нема Бардаша, Тим не менш, це теж виглядає як загравання з російським ринком, як не крути. Ви скажете, ну можливо музика лікує, вона все одно матиме свій позитивний ефект, українців підтримують, можливо там є якісь пісні, які можуть підняти настрій зараз нам в такі часи. І от вам єдиний рядок, де хоча б трошки фігурує Україна. Болею за Киев, как Дрейк за Торонто. І це все. Але відсилок на щось російське там чимало. Если тебя качают грибы, то радуйся, что не Киркоров. Если на тебя насрал воробей, то радуйся, что не голубь. Ау, включи во мне все сенсоры, двигай жопой, как будто бухие ноги Ельцина. Пр. Веду почет, я властелин киски, Куклачев. В принципі, в якомусь сенсі ви можете сказати, ну так чи інакше, це насміхання над російськими діячами. Але я думаю, що суть не в цьому, а в тому, що гриби, якими були, такими і залишилися. Це електронний реп, хаус-реп, якщо хочете. І електронне звучання там, на мій погляд, дійсно доволі круте, і речитатив нікуди не дівся, але так само не ділися незмістовні треки і, на жаль, не ділася російська мова. Чи цей альбом такий самий хітовий, яким був перший, я не знаю. Я його прослухав, відверто кажучи, на рівні проклацав. Але, ну, декілька треків я, звичайно ж, оцінив повністю. І я не можу сказати, що вони зробили щось прям катастрофічне, що вони когось вбили. Ні. Але мені б дуже сильно хотілося, щоб така музика, яка була просто шалено популярною, такий перспективний гурт зараз би випустив якийсь лютий хіт українською мовою, а бажано більше. Тому що я вірю в те, що це маленька цеглинка, але кожна з цих цеглинок дуже важлива для українців, для їх самоідентифікації, для їх настрою, духу і того, щоб якось вивозити це все. Уявіть собі, зараз би повернувся той самий гурт «Гриби», який свого часу був такий і український, і не український, і зараз би ми всі зрозуміли, що він саме наш. І мені здається, що це дуже важливо в такі моменти, коли ти емоційно хитаєшся, коли до тебе доєднуються, коли тобі висказують респект, що там підтримку. А вони так не зробили. Якщо вам цікаво, вони випустили кліп, це типу кліп на дві пісні, зшиті між собою, якщо я правильно зрозумів. Його знімав режисер, який зараз, судячи з усього, знаходиться в Києві. А враховуючи, що самі артисти максимально, ну, мовчазні і незрозуміло, що вони взагалі, де вони, ну, до кінця і невідомо, де вони по факту знаходяться. Хотілося б закінчити якось позитивно, тому закінчу доброю Приємною, головне, безкоштовною настановою для усіх артистів, які були дуже популярні, роблячи свої треки з України, але російською мовою. Перейдіть на українську, спробуйте. Зараз світ синглів. Ви вже не маєте писати цілий альбом для того, щоб його дропнути, і всі там будуть слухати від першого до останнього треку. Зараз ніхто так майже не робить. Випустіть сингл, випустіть два, три, чотири, прощупайте це хоча б. Якщо у вас нема громадянської позиції, просто хоча б спробуйте. Це дуже сильно підбадьорить українців, а можливо, вам доволі сильно сподобається результат. На цьому ми можемо і закінчити. Якщо ви хочете підтримати цей канал, буду дуже вдячний. Ми зараз хочемо бустанутися, тому що хотілося б оновити камеру десь під кінець січня. Тому, якщо хочете допомогти, то, будь ласка, кидайте от на дану банку. Також сильно хотів би вас попросити не забути про лайки, дизлайки, будь-які коментарі і, звичайно ж, найголовніше підписку разом із дзвоником. А ще головніше, донатьте на Зе Ес У. Дзвоніть мамі, будьте у безпеці, па-па.